27 липня ввечері, напередодні свята Хрещення Русі та тисячоліття блаженної кончини святого рівноапостольного великого князя Володимира, предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій, очолив всенічне бдіння на соборній площі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженству співслужили представники помісних православних церков: митрополит Ловчанський Гавриїл, Болгарська православна церква, архієпископ Бероунський Йоаким, Православна церква Чеських земель і Словаччини, митрополит Клужський Андрій, Румунська православна церква, єпископат, а також духовенство всіх єпархій Української православної церкви. За богослужінням молилися тисячі віруючих, що приїхали до Києва на ювілейне свято із усіх регіонів держави.
Я в первую очередь благодарю Бога за ту величайшую милость, которую Он дал нам в общении нашем. Благодарю дорогого владыку Евлогия, которого знаю много-много лет, который сотворил Одесскую семинарию, украсил. И то, что делает сегодня Сумская епархия, это только для славы Божией и для спасения людей. Праздник князя Владимира – это величайший дар еще раз общения не только епископата и священнослужителей, но общения всего народа, собрание вокруг великого светильника церкви и государства князя Владимира, потому что он сотворил и сохранил эту страну, создал русскую православную церковь. Я от всей души желаю лишь только одно, чтобы благословенный мир водворился на земле, в всяком человеческом сердце, и пускай всемилостивый Господь пошлет в вашу душу мир, взаимопонимание, любовь друг к другу, терпение, и пускай благодать Святого Духа сохраняет на всех жизненных путях. С праздником!
Аз есть пастырь добрый, и знаю моя, и знает мя моя, якоже знает мя Отец, и аз знаю Отца, и душу мою полагаю за овцы, и будет едино стадо, и един пастырь.
Я пришел на крестный ход, очень понравился, очень получил духовное вдохновление от всего вот этого, ну, от происходящего. Очень хорошая атмосфера.
Мне очень нравится, я очень довольна тем, что я сюда приехала, смогла приобщиться к такой удивительной службе. Тут очень большая благодать, я очень счастлива, мне очень приятно. Получилось мне, слава Богу, приехать сюда. Мы приехали с города Херсона, у нас приехало 9 автобусов.
Це надзвичайна подія, я був дуже вражений. Тисячі паломників з різних місць, з України і не тільки, приїхали сюди поклонитися Володимиру Великому, який започаткував таку велику радість для нас всіх. Він увів нас в православ'я, він хрестив нас, нашу Русь, зробив нас єдиними православними християнами. Я сповнений радості.
Давно мечтала попасть на крестный ход, но так совпало, что у меня сегодня день рождения. Привезли икону Владимира, я Владимировна. И как бы вся моя мечта осуществилась. И меня очень внутренне так поразило, когда мы шли к лавре, у меня было такое ощущение, как будто даже природа замерла, деревья не ворухались, все преклонялось перед иконами.
28 липня відбулась Божественна літургія. Дощова погода не завадила віруючим відчути радість торжества. Під час богослужіння Блаженніший владика звернувся до всеукраїнської пастви зі словами проповіді. За літургією була піднесена молитва за мир в Україні. Нескінченним потоком другий день поспіль прямували православні до головної святині України – Києво-Печерської лаври, щоб помолитися перед чудотворними образами Пресвятої Богородиці. Варто зазначити, що паломництво вірних не припинялося ані на годину. Віряни розповідають, що навіть вночі доводилося відстояти 2-3 години, щоб помолитися Богородиці перед її чудотворними образами та вклонитися святиням. За інформацією керуючого справами Української православної церкви митрополита Антонія, 27 та 28 липня Пресвятій Богородиці у Києво-Печерській лаврі вклонилися понад 100 тисяч віруючих киян і паломників з усієї України. Президент України Петро Порошенко 28 липня також вклонився чудотворним іконам в Києво-Печерській лаврі.
Во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Și pace lumii de la Domnul să cerem.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Благодарим Господа.